В Аврорі придбав ось такий термометр. Він міряє температуру всередині кімнати і на вулиці одночасно. І показує вологість, дату та час. Давайте подивимось. Відкриваємо упаковку і дивимось комплект. Тут у нас в комплекті інструкція, термометр з датчиком виносним і одна батарейка три А. Відкриваємо гніздо, ставимо батарейку. От так обережно знімаємо плівочку. І ось він щось вже показує. Цей датчик ми будемо ставити на вулицю. Ось бачите, я притискаю пальцем, і температура відповідно аут починає рости. О, його можна використовувати як термометр для тіла. Налаштування проводимо за допомогою ось цієї кнопки. Починаємо з часу, натискаємо. Починають хвилину. У нас зараз сімнадцять п'ятнадцять. Вибираємо п'ятнадцять. Так. Тепер ще раз вибираємо час сімнадцять. П М вибираємо. Це виходить п'ять. Тепер наступне натискання двадцять чотири години або дванадцять. Вибираємо двадцять чотири. Натискаємо наступне місяць. Вибираємо лютий. Дата вибираємо сімнадцяте. Набираємо, натискаємо ще і обираємо рік. двадцять п'ятий. Все. Час налаштований сімнадцять п'ятнадцять. Щоб налаштувати будильник, нам треба натиснути кнопку Мод сімнадцять двадцять один. Виставляємо, довго триваємо, мігає на двадцять три, наприклад. Так. Обираємо години, хай буде так, перевіримо. Тепер, бачите, потрібно, щоб була і кома горіла, і динамік. О, є. І тепер натискаємо кнопку Мод ще раз. Все, годину показує, чекаємо, коли задзвонить будильник. О, задзвонив. Виключається просто будь-якою кнопкою. А щоб будильник відключити, треба ось ці значки прибрати. Входимо в режим будильника і прибираємо значки. Ну все, термометр налаштували, тепер йдемо встановлювати. Для датчика я підготував ось таку трубку і ось такий апарат, щоб просверлити стінку. Ось десь в цьому місці буде отвір. Сверлимо.
Отак добре. Намотав ізоленту, отак от певно стане. Відрізаємо і сюди ось в трубку затискаємо. Ну ось, поки тримав датчик в руках, він нагрівся. Зараз будемо встановлювати на вулиці і буде охолоджуватись. Датчик вже на вулиці, а надвечір холодніє, дивимось. Отже, кімнатна температура дев'ятнадцять і чотири. Перевіряємо, може бути. А вулична температура мінус нуль цілих вісім десятих. Та так, десь так і є, але тут нічого не видко. шістдесят шість відсотків вологості, вісімнадцять двадцять чотири, сімнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Під... Трошки пізніше стало морозніше. А що робити? Лютий. А також тут є пам'ять. Це у нас максимальні температури і вологість, це у нас мінімальні температури і вологість, і це то, що зараз. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Па-па!